Люстрація в дії. Представники Прикарпатської Феміди покаялися за роботу у недосконалій судовій системі і можливі неправильні рішення. На зустріч з громадою нині прийшли очільники обласного апеляційного та усі судді міського суду. Кожен розповів, скільки заробляє, яким майном володіє. У підсумку захмарних статків не виявилося ні в кого. Тож люди почали запитувати прямо, чи беруть хабарі. Першою на це питання довелося відповідати голові обласного апеляційного суду Надії Стефанів.
Сказати вам так, значить, тоді треба той, хто скаже так. Тоді його треба заяву на стіл і так далі. Якщо я скажу ні, що я їх не брала, ви просто мені не повірите.
Слухати покаяння суддів в основному прийшли ті, хто свого часу залишився незадоволений їхнім рішенням. Ось цю бібліотекарку з тридцятирічним стажем роботи звільнили за один день прогулу, на який був усний дозвіл. Жінка дорікає судді, чому не взяв до уваги її стаж роботи та покази свідків. Представник Феміди на трибуні визнає, що з жінкою повелися несправедливо.
Прийнято рішення відмовлено задоволення позову. То, напевно, керівник вашої установи мав би, напевно, зважити на те, скільки у вас є трудового стажу, і не звільняти з роботи, дати догану чи ще інше.
Також усі судді запевнили, що не давали хабарів за своє працевлаштування і за час роботи ніхто на них не чинив якогось тиску. Гроші від людей теж не брали.
Я готовий сісти з любою людиною на поліграфі, детектор лжи. Нехай вона скаже на поліграфі, що вона давала мені хабар, і нехай я на поліграфі дам на це запитання відповідь. Готовий навіть на укол сиворотки правди.
Однак знайшовся єдиний суддя, який визнав, в колективі не всі справи розглядають згідно закону.
Зараз мова йде за суддів. Серед нас всіх є люди, які за відповідну суму грошей готові переступити певні, певні бар'єри. Є люди, які ніколи цього не зроблять. А оцінку цьому діяльність, ну, оцінку кожному з нас давати вам.
Водночас судочинці нагадали, що завжди були з народом, адже не забороняли масових акцій та не карали учасників автомайдану. Хоча такі прохання від силовиків були. У мешканців ж від такої люстрації залишилися двоякі враження. Кажуть, намагання суддів посповідатися – це позитив. Однак корупцію тут викорінить лише дієвий громадський контроль.
Раз в п'ять років вони повинні перевибиратися. І народом, я думаю, що повинні. Тоді вони будуть боятися. А на сьогоднішній день вони нічого не боятися не будуть.
Тим часом представники Народної ради запросили на сповідь перед прикарпатцями представників господарського та адміністративного судів.